Хочу представити до вашої уваги ноутбук Dell X P S сімдесят три дев'яносто, який має елегантний невеличкий дисплей на тринадцять і три дюймів з високою роздільною здатністю Full H D та яскравою I P S-матрицею, яка не втрачає, е, насиченість кольорів під любим кутом. На цьому ноутбуку вже зробили, е, лазерну гравіровку, е, української розкладки, е, почистили, обслужили, замінили термопасту. І цей ноутбук має потужну, е, начинку. Е, процесор Core п'ять десятого покоління, е, швиденький накопичувач S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт, оперативну пам'ять вісім гігабайт. Е, це сучасна, е, сучасний ноутбук для бізнесу, навчанню і дуже удобний для використання у подорожі. Чи, е, знаєте, це той ноутбук, який завжди, е, хочеться мати під рукою. Е, ціна такого ноутбуку п'ятнадцять вісімсот, е, в Одесі. Звертайтесь, замовляйте, відправляємо новою поштою. Всім гарного дня!